Що для тебе головне у батьківстві? Назви три головні істини, на яких тримаються ваші стосунки з сином.
Довіра, повага, комунікація. Я буду 300 разів повторювати це, але спілкуватися потрібно з близькими, з колегами, з батьками, з дітьми. Це настільки важливо, тому що без спілкування не будуть ніяких стосунків. Ми з ним спілкуємося, ми постійно спілкуємося з ним. Я знаю все, що у нього відбувається. Він знає, що у мене відбувається. І це також важливо. І не можна, знаєш, так, і що у тебе? Він тобі все розказав, а у тебе? То ти ще маленький до цього. Ну, це неправильно. Потрібно комунікувати з дитиною. І зараз йому 12 років, ну, от зараз буде вже в травні 13. І, слава Богу, цей підлітковий період, перехідний вік, він у нас проходить досить легко. Тому що йому не потрібно мені щось доводити, щоб я в нього там повірив. Він так знає, що я його люблю. Він так знає, як я до нього ставлюся. Але є, знаєш, я зауважив такий <clears throat> період, от зараз на початку осені, якось оця вся історія з війною, постійно ти в такій якійсь тривожності знаходишся. І була просадка цього спілкування. Якось так, знаєш, я зрозумів, що ми почали менше спілкуватися. І я зараз знов, ну от десь місяць тому почав більше, знаєш, от спілкування, комунікації давати йому. І бачу, що він оп, і зразу знов почав тягнутися до мене. Класно. Ну, це треба теж. Батьківство – це робота. Треба обов'язково працювати над собою. Не можна звинувачувати, наприклад, дитину в чомусь. Ти зробив отак, значить ти винен. Як навчили, так він і зробив. І я, до речі, це малому казав. І колись він мені вже відповів такою фразою. Щось я йому сказав, кажу, ну ти ж міг інакше зробити. Він каже, тато, ну так як ти навчив, так я і зробив. І я такий, оп, точно, точно.
Чи вважаєш ти себе гарним батьком?
Вважаю. Немає межі, куди треба розвиватися. Тому треба обов'язково працювати над собою. Але я намагаюся давати йому те, що він потребує. І це не тільки там якісь матеріальні цінності.
А як син реагує на твою публічність?
Нормально. Він просто виріс в цьому, знаєш, він, от його там життя, воно складалося з того, що тато працює на радіо, да, тато обговорює там якихось зірок. Він причому до зірок ставиться дуже спокійно. Знаєш, я кажу, хочеш сфоткатись там? Та що? Та не хочу. Не цікаво це. Він дружить з Надією Дорофєєвою. Він Наді Дорофєєвій розказує, розумієш, як у нього стосунки з його дівчиною.
В нього є вже дівчина.
Ну, так, в нього була дівчина, зараз у нього інша дівчина. От, класно. Ми, до речі, це з ним обговорюємо. А знаєш, який класний? Я хочу, от я дуже, дуже хотів би, щоб більше батьків реально спілкувалися з дітьми. І ще така історія. Я дуже люблю готувати.
І малий дуже часто це бачив, і в якийсь момент він почав питатися, можна я з тобою, можна я тобі допоможу? Можна, можна, можна. І я не сказав йому, ні, ти ще маленький. Кажу, давай. І він разом зі мною готував. І в той момент я не говорив йому, о, ти погано ріжеш. Я казав, да, класно, можна отак, спробуй отак. І я зрозумів цю цінність. Знаєш чому? Я приходжу одного разу додому, а він стоїть і готує їсти. І я зрозумів, що йому це подобається, тому що його там хвалили, йому підказували, допомагали. І таким чином ми власним прикладом дітям даємо те, що хочемо до них донести. Якщо ми сидимо в телефоні, розумієш, самі TikTok скролимо або Instagram, то чому дітям ми маємо говорити тоді, яке ми маємо право їм говорити, що ти сидиш в телефоні? Блін, ти сам сидиш в телефоні. Це так важливо проводити час з дітьми, цікавитися, що у них в житті. І мені важливо було, і це було важливіше, ніж робота, поїхати з ним на тренування, підтримати, потім з ним посидіти в машині, поки ми їдемо там додому, поспілкуватися з ним, ніж зйомки, інтерв'ю, якісь тусовки. Мене мільйон раз запрошували на всякі вечірки, тусовки, прем'єри фільмів, але якщо в цей час стоїть якась подія, яка пов'язана з сином, я оберу, звичайно, її. Це апріорі.
Чи хотів би ти ще дітей?
Я, до речі, думав, що ні. Але чомусь останнім часом, десь, напевно, півроку, я вже почав задумуватись над тим, що було б прикольно, якщо б в мене була б ще донечка. Вона була б такою принцесою. І, ну, тільки, звісно, це важко. Я, знаєш, думаю, блін, це важко перший рік. Коли ці всі підгузки, ці всі крики, газики, тощо, те, що там ми пережили з малим, це також може бути. Але все одно хочеться.
Як твої складні стосунки з мамою вплинули на твоє батьківство?
Однозначно вплинули. Однозначно вплинули. Я не хотів, щоб у мого сина було таке ж дитинство, як у мене. Тут важливо зрозуміти, що я не можу сказати, що у мене було прям дуже погане дитинство. Воно було, напевно, як у більшості дітей 90-х, да? Але були моменти, які мені не подобалися. І мене просто в цей час, коли я був дитиною, ніхто не слухав. Нікому не було цікаво моя думка, нікому не було цікаво, чим я цікавлюся. Мене мама не пускала на... Дуже подобалась мені залізниця, я ходив на дитячу залізницю, і мене мама туди не пускала. Ну, тобто, якось дивно. Потім мені почало подобатися радіо, і мені постійно говорили фразу, я пам'ятаю цю фразу, типа, да скільки можна, ти аля чуть ли не задовбав тим радіо.
Це правильна поведінка там, мами, тата? Мені здається, ні. Не було такої підтримки глобальної. Я розумію, їй було важко однозначно. В неї складний характер, так? Їй було важко, начебто там тягнути мене, тягнути себе. Але цю модель я точно не переніс у своє життя.
А які у тебе зараз стосунки з мамою?
Ніяких, їх немає абсолютно.
Ти досі не можеш її пробачити?
В тому то справа, що я пробачив давно вже. Ну, немає такого, що я там ображаюся тощо. Я не хочу спілкуватися з цією людиною. Ну, для мене вона стала, знаєш, от до неї ставлення стало таке, як до перехожого. Ну, от, ну є от перехожий на вулицю, ну є, ну добре, от вона є. А я намагався кілька разів комунікувати з нею, так, спілкуватися. В неї досить дуже складний характер. І вона така, знаєш, ну вона деспот. Тобто вона, от її слово це має бути тільки так, як вона сказала, і безапеляційно. Мені таке не підходить, мені таке спілкування не підходить. Тому я просто фільтрую таких людей навколо себе. У мене немає потреби от такої моральної, знаєш, з нею спілкуватися.
А ти не думаєш, що, може, вона ображена на тебе через щось?
<clears throat> Може, і ображена. Ну, ми з нею говорили. Малому було десь, напевно, 4 чи 5. І ми з нею зустрілися, вона приїхала в Київ, вона зараз в Іспанії живе. Приїхала в Київ, і ми з нею говорили багато про що. Висловлювали все, що завгодно. Але дивись, ображена так. Але пам'ятаєш, я говорив, що діти самі по собі не можуть бути винні. Те, що дали їм батьки, те потім батьки і отримують. Розумієш? Якщо би, дивись, момент такий, чому тоді у мене є мама і є бабця, да, моя? От з мамою я не спілкуюся, а з бабушкою спілкуюся, і у нас класні стосунки. Чому? Тому що підхід був інший. І цей підхід спрацював.
Тобто у стосунках з мамою ти дорослий.
Ну так. А вона все думає, що я маленький дурачок, знаєш. Вона ніяк не може звикнути, що є дорослий чоловік, у якого є там свої стосунки, є вже дитина своя. Я ніколи не був проти, щоб вона спілкувалася з малим. Я завжди казав, да, будь ласка, спілкуйтесь, в тебе є його номер.
Малий сам не хоче спілкуватися з нею. Оце її історія, що треба всіми командувати, і на нього перейшла. Щось вона з ним спілкувалася, і він мені каже, а що Люда, ну вона не хоче, щоб її бабушкою називали, а щоб Люда, знаєш. А що Люда мені починає розповідати, що я забагато сижу в телефоні, давай мені бігом розказуй якісь вірші, <laughs> ну, щось таке, знаєш. Ну, типу, каже, я не хочу. І все, і він з нею почав менше спілкуватися. У нас складні стосунки почалися з мамою, напевно, десь з років, ну, десь 10-11, ну, коли вже почався цей перехідний вік. До цього я просто був постійно під нею, знаєш, тобто от людина, типу, я сказала отак і все. Хоча, Ань, а як можна не зробити висновки, коли твоя дитина в другому класі, от я в другому класі почав прогулювати школу. В другому класі, це скільки дитині? 8 років? Восьмирічний пацан в еру, що немає мобільних і тощо. Він виходить з дому, іде на вокзал, сідає на електричку і кудись херачить. Ну, це одразу треба, да, задати запитання, а чому він так робить? Ну, чому він так робить? А в мене є відповідь на це запитання. Тому що мені хотілося свободи. Мене отак, знаєш, тримали в от таких от їжових рукавицях. І мама що робила? Мама, працюючи в управлінні внутрішніх справ Львівській області, вона, значить, попросила слідаків знайомих, щоб вони пішли за мною, подивилися, куди я ходжу. А, на вокзал, на залізничу? Ну, типу, хорошо. Все? Ну, а там поговорити. А може, мені подобалася дитяча залізниця, може тоді більше пускай мене? А не давай мені, знаєш, там 500 завдань, які я, в принципі, апріорі не зможу зробити до того часу, як почнеться там заняття на залізниці. Ну, і воно все накоплювалося, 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 накоплювалося і докотилося до того, що в 12 років я пішов з дому.
А ти ніколи не задумувався над тим, що мама поводилась з тобою так через те, що в неї не склалися стосунки з батьком? Вона бачила, мабуть,
Я впевнений в тому, що для неї я, напевно, був великою проблемою. Знову ж таки, це її характер. Її характер, розумієш?
її проблеми.
Вона безапеляційна. Ну, тільки так і ніяк інакше. На тебе впливає погана компанія. Яка, блядь, погана компанія? Я сиджу вдома, ти мене нікуди не пускаєш. Яка <laughs> погана компанія? Ну, тобто я не гуляв навіть. Ну, тобто я мало гуляв, у мене було мало друзів. Тому що Я хотів піти погуляти, а мені давали завдання, знаєш, поприбирай, помий посуд, і потім такий дивишся, а вже і нема часу гуляти. Для когось це може зараз виглядати, ну так і що? Ну да, але кожна дитина – це індивідуальність, розумієш? І коли дитині не даєш свободи вибору навіть, хоча в нас були моменти, коли ми класно спілкувалися з нею, обговорювали. От єдине, за що я їй дуже сильно вдячний, вона завжди говорила мені таку фразу: «Ти красивий, ти красивий». Я знав з самого дитинства, що я красавчик. Я пішов з дому в 12 років, перший раз втік з дому. Мене повернули. Тому що мама працювала в управлінні внутрішніх справ, знаєш, ну, типу, <laughs> тут нікуди не дінешся. Били, знаєш, там до крові шлангом від пральної машинки тощо. Ну, було все. От реально було все. Тягали за вуха, за волосся. Там. Я пам'ятаю цю історію, знаєш, коли приходить додому мама і каже, ну давай, для профілактики зараз, типа, ременем. І я пішов працювати в 17 років в нічний клуб діджеєм, і вона... І з'їхав від неї. Я не хотів з нею жити. Я жив у двоюрідного брата. А їй це, знаєш, так, типу, ну тобто, ні, ти маєш від мене бути залежним. І вона що робить? Вона домовляється зі своїми друзями з райвідділку під час ну, нічний клуб, вечірка, так? Приїжджає міліція, тоді ще міліція. З райвідділу приходить до директора нічного клубу, кажу, діджей, то у вас неповнолітній, ми його забираємо в відділок. Знаєш, що я зробив? 17 років пацану. Директор викликає мене. Я приходжу, і вони мені це розказують, ви неповнолітні, ми вас маємо забрати. І я йому кажу, уяви собі, чувакам з міліції. Я їм кажу, дивіться, я знаю, хто вас прислав. Я знаю, що це моя мама. Давайте так домовимося. Якщо зараз я піду, от ви мене зараз заберете, вся вечірка, ну, тобто закінчиться дискотека. Нема більше ким мене замінити. Я вам обіцяю, що завтра в 9 ранку я буду у вас в райвідділку. Галицький райвідділок міста Львова, досі пам'ятаю. І вони такі, окей. А я кажу, дивіться, якщо я не прийду, ви знаєте, де мене шукати. Ну, що, <laughs> ну, ви знаєте, прийдете, мене заберете. І щоб ти розуміла, я прийшов в 9 ранку, вони почали мене там щось розпитувати, я їм розказав всю свою історію життя. Приїжджає мама, І вони такі: слухайте, ну, може ви якось дасте йому, хай живе окремо. Ну, <laughs> тобто, міліція стала на мою сторону, ти розумієш? І що робиться? Мама приїжджає і приїжджає зі своїм братом, своїм дядьком. Вона така: да, хай живе окремо, без питань. Ми виходимо з райвідділку, і я кажу, ну все, я пішов до Сірого, до брата свого, до двоюрідного. І вона така повертається до мого дядька, каже: Вова, скажи йому, типа, щось там, бо я зараз не знаю, що зроблю. Ну, типа, що? Тому важливо вчасно дітей відпускати, вчасно дітей почути і завжди з ними спілкуватися. І тоді отаких проблем точно не буде.
Слава плюс.